Привіт, друзі! Сьогодні ми заглибимося в одну з найбільш скандальних історій у світі шоу-бізнесу. Мова піде про обвинувачення, висунуті проти легендарного репера і продюсера Шона Пі Діді Комбса. Ви, мабуть, чули про його вплив на музику та модний бізнес, але останні події кидають на нього тінь. Історії настільки шокуючі, що важко повірити, що це могло відбуватися за зачиненими дверима. Все почалося з одного позову, але зараз їх понад 100. Серед обвинувачень є серйозні звинувачення у сексуальному насильстві та погрозах. Останніми роками Комбса звинувачували як колишні партнери, так і нові свідки, які, на їхню думку, ставали жертвами його неприйнятної поведінки. Найбільш шокуюче звинувачення стосується 10-річного хлопчика, який у 2005 році був у Нью-Йорку на зустрічі з Комбсом. Його батьки привезли його в надії на допомогу в розвитку музичної кар'єри. Комбс нібито заявив, що він може зробити його зіркою, але лише після того, як хлопчик покаже, як сильно цього хоче. У позові сказано, що після зустрічі з Комбсом у готелі хлопчику запропонували напій, від якого він почав відчувати запаморочення. І тут почалося найстрашніше. Він каже, що втратив свідомість, а отямившись, відчув біль та був без штанів. Ця історія викликає шок і підозру щодо того, що справді відбувалося за закритими дверима. І це не єдине обвинувачення. Інші жертви свідчать про аналогічні випадки з участю Комбса, зокрема підлітків, які також прагнули стати музикантами або акторами. Один із них, 17-річний хлопець, заявив, що теж піддавався насильству під час зустрічей для шоу «Making the Band». Подібні історії викликають запитання про те, що ж насправді відбувалося в музичному бізнесі. Комбс, звичайно, заперечує всі звинувачення. Його представники заявили, що всі ці випадки – частина масової кампанії, яка прагне підірвати його репутацію і бізнес. Вони стверджують, що багато обвинувачень не мають доказової бази і є вигаданими, але з урахуванням обсягів позовів глядачам складно не задуматися про правду. Шоу-бізнес реагує. Багато компаній розривають контракти з Комбсом, його партнери дистанціюються, а його репутація руйнується з кожним новим обвинуваченням. Схоже, що ця справа залишить незабутній слід на індустрії і, можливо, розпочне нову хвилю розслідувань. Це справа, яка не залишає нікого байдужим. Музичний продюсер, який прославився як ікона жанру, тепер опинився під потоком скандалів і обвинувачень. Питання, яке залишається відкритим: як на це реагувати світу шоу-бізнесу і суспільству? Чи зможе справедливість взяти гору? Ми будемо стежити за розвитком цієї справи.